Так, покажу, як встановлювати змійку в гульфик, як його обробити. Ось він у нас проклеєний припуск, оверложений. Ось тут прокладений стібок, а тут за, заметано. Що ми далі робимо? Розпрасовуємо. Так, і тепер на тій стороні, де у нас буде змійка, застібка, десь на нуль п'ять можна для себе ось так намалювати, щоб рівненько було. На нуль три, на нуль п'ять. Маємо ще і ще раз відступаємо ось так от. І ще запрасовуємо рівненько, щоб все було. Ось. Ось такий має вигляд. Ось три або п'ять міліметрів. Сюди накладаємо нашу змійку, застібку, блискавку і підзор теж. І маємо тепер все сколоти разом. Сколюємо ось тут або наметуємо. І прокладаємо стібок. Стібок прокладаємо на нуль один нуль два від застібки. Лапка має бути для пришивання застібок, така одностороння. Розстібаємо трошки застібку.
Пришили. Ось так вона лежить, цей припуск там. Закриває застібку. Тепер накладаємо ось цей припуск сюди і будемо тепер настрочувати на цю половинку. Теж або приколюємо, або наметуємо. І прокладаємо два стібка ось тут і ось тут, ближче до краю, ближче до середини. Ось зафіксували двома стібками. Трошки нерівно, але це за рахунок того, що в мене тут застібка. Так, наступне, що нам треба зробити? Нам треба намалювати нашу оздоблювальну строчку. Стібок. Намічаємо, де в нас закінчується ось цей шовчик, який ми строчили, давали. Тепер нам треба намалювати оздоблювальний стібок, там, де він у нас має <clears throat> бути розташований і гарненько так тут проходити. Від цього е, лінії середини пілочки, передньої половинки, відкладаємо три, три з половиною можна брати. Давайте візьмемо три. Відкладаємо по три сантиметри і проводимо гарну, тоненьку, рівненьку лінію. Це в нас мітка, де закінчується оцей стібок. Оцей, що ми з'єднували. Так. І тут має бути прямий кут трошки, а тут робимо так, оп, і наводимо гарненько, щоб лінію, яка нам подобається. Тепер будемо, теж можна або заметати, або скріпити булавками і дати строчку. Стібок, прокласти сюди стібок. Все, проклала стібок. Тепер можна прибирати ось цю зметувальну строчку. Стібочок цей. І наш гульфик готовий. Ось. Все гарненько працює. З виворотнього боку ось так виглядає. Все просто.